Будь ласка, що це за дитячий садок беруть на роботу? І де кінець цього паркану буде?
Це якраз останній стовп.
Це останній стовпчик? І отак буде закриватись. Керівництво там є?
Ну,
А хто вам дав таке доручення?
замовник фірма.
Ага. А хто замовник фірма?
Не знаю. Ну, це не до нас питання, це можна звертатись в К М Д А, в парксервіс.
Та до вас ніяких претензій немає. Я розумію, що треба за...
Ну, це взагалі парковка парксервісу, Укрпарксервіс. Ми працюємо від Апірона, тобто наша фірма.
Укрпарксервіс. Ну, щоб ви, хлопці, знали, що це Дарницьке лісопаркове господарство. Бачите, вивіска, бачите, тут як не як, ми вже таку застройку коли зупинили. Ну, думаю, ладно, на цьому закінчується. Ні, і ще сюди деруться.
Ну, в мене ж є задача, і все, я роблю.
Ви просто, е, просто ви передайте тому, ми будемо шукати кінці цього замовника, і що е, жителі сусіднього будинку будуть розбиратись. Значить, кінець має бути не, не далі, як ото там.
Ну, я ж не знаю, в мене є задача.
От ви знаєте, орки прийшли, нас теж стріляють, їм задачу поставили.
Я, я по...
Ми нічим не відрізняємо.
Да, Я
Вже втекли. Вже втекли всі. <laughs> Були в машині, вже втекли. Чи може це самі замовники? Дістали конкретно. Ой. Вкатали в асфальт лісопаркову зону. Дарницьке лісопаркове господарство. Запам'ятайте ці сосни. Скоро вони будуть уже в сухостої. Отак знищується.
Вже втекли. Оце така каптерка. І крайніх нікого не знайти. Під прапором незалежності партії «Свобода». Представляєш? Будуть розказувати, що вони відкрито працюють. Бачите, як іде захоплення землі. Повтікали всі, навіть на розмову не йдуть. Дитячий садок найняли, а нам все пофіг. Таке життя. Будуть зараз в примусовому порядку заганяти на цю стоянку. Іде попел струшує і все. Ще й окурок зараз кине. І тут зробити прохід, це ж навмисне. Вони і прохід закриють. Дайте поговорити з керівництвом, яке на телефоні. Зараз повтікали всі. Дасте мені телефон чи ні?
І ще раз, це, це не керівництво, це дівчина.
Дасте телефон? Це не, це не керівництво. Всі поховались, нікого не було, а машини, а в машинах хто?
Так тут нікого не було. Тут нікого не було. Це наша машина, що одна, що друга.
Це дві ваші машини, а в, в цьому, в, в бесідці в цій?
Забор стояв.
Матеріал лежав.
Ні, в самій, в самій, е...
Ну, стовби мат- і забор лежав, і цемент ми оттуда брали. Нам дали ключі і все.
ясно, і під прапором Української незалежності, державним прапором України.
Ну, тут же ж є дозвіл від парксервісу, того, що були скарги з цього.
Та послухайте, дозволу народу нема. Правосуб'єктності народ не визначив. Ви користуєтесь цим, шановний, ви вищу
Ну, ну я, я не користуюсь.
Ви тут не до чого, і відео теж знімати не треба.
освіту, ви, ви зараз користуєтесь. Ска- Да буду я знімати. І ви ж, ви ж герої. А чого ви боїтесь? Ви ж на роботі.
А ми, при чому ми?
Ви ж на роботі.
Так вопрос,
Ну так.
Значить, дивіться, ото пере... п- пішохідний перехід, який там стоїть, він же ж буде з часом закритий. Я ж знаю, як це робиться.
Ну ні. Я не знаю. Це питання не до мене.
Значить, будь ласка, отой телефон, е, я вже записала, звісно, і номера телефонів, вірніше, номера машин будуть завтра в поліції.
Ну так можете, можете з...
Буд... Хай розбираються, значить.
Так це наші особисті машини. До чого тут це?
А, ви при виконанні яких за- доручень?
Ну ми. Ну,
Робочий, робочий момент.
ну, у нас є фірма, є фірма-замовник.
Так.
Все.
Это ж не рабочая машина, это наша личная.
Ну, це ж не це, це особистий транспорт.
Так а як нам шукати е, замовника, якщо ви мовчите? Так, я все зрозуміла.
Так я просто виконавець.
Значить, буде... Да я розумію, до вас же ж я не звертаюсь до вашого керівництва.
За... Є же ж номер телефона. з- Ну.
Ви, будь ласка, передайте, що люди цікавилися, я не одна така.
Так я ж не взагалі не знаю, хто замовник. Я з ним не спілкувався і не пересікаюсь. У мене є мій директор, все, я до нього за, за всіма питаннями.
Нам привезли матеріал, ми почали роботу.
Так от з ними говоріть про те, що вам, е, ваш, ваше керівництво уклало угоду з людьми, які не узгодили за- саме основне, це Дарницьке лісопаркове господарство.
Так. Ну, я розумію. Ну, є же ж дозвол.
Це не авто... Да дозвіл, я ж знаю, як ці дозвола отримуються.
Ну, мен, мені от скинули дозвіл, щоб я міг показати.
Все, я зрозуміла. Я зрозуміла. Зак... Оце останній стовпчик.
Так.
Оце останній стовпчик.
Ну, це останній стовпчик і все. Далі воно йде туди.
Значить, оце не буде там, не буде там проходу, буде поламаний паркан.
Ну, це ж не до мене вже з цими.
До вас буде.
А я тут до чого?